Сімейний кодекс України, статті 46, 48. Стаття 46. Особливі правові наслідки недійсності шлюбу. Якщо особа не знала і не могла знати про перешкоди до реєстрації шлюбу, вона має право на поділ майна, набутого у недійсному шлюбі як спільної сумісної власності подружжя, на проживання у житловому приміщенні, в яке вона поселилася у зв'язку з недійсним шлюбом, на аліменти відповідно до статей 75, 84, 86, 88 цього кодексу, на прізвище, яке вона обрала при реєстрації шлюбу. Стаття 47. Права та обов'язки батьків і дитини, яка народилася у недійсному шлюбі. Недійсність шлюбу не впливає на обсяг взаємних прав та обов'язків батьків і дитини, яка народилася у цьому шлюбі. Визнання шлюбу неукладеним. Шлюб, зареєстрований у відсутності нареченої і або нареченого, вважається неукладеним.